Всім привіт! Сьогодні продовжуємо розбиратись з педалькою Tube Screamer. І поки на фоні я запаюю елементи на платі, то перейдемо до серця цієї педалі, а саме до гейнстейджу. І якщо встигнемо, розберемося ще трохи з темброблоком. Так що поїхали! Сподіваюсь, буде цікаво. Як ви можете пам'ятати з попереднього відео, в основі цієї педалі лежить операційний підсилювач подвійний джі ар сі сорок п'ять п'ятдесят вісім. Не буду особливо вдаватися в деталі, що таке операційний підсилювач, лише скажу, що це компонент, що складається з декількох транзисторів з обв'язкою, що дозволяє підсилювати сигнал у багато-багато разів. Як я вже казав, ми маємо справу з подвійним операційним підсилювачем. Це значить, що він складається з двох половинок, кожна з яких має інвертований та неінвертований входи, а також вихід. Оскільки коефіцієнт підсилення будь-якого операційного підсилювача знаходиться десь в діапазоні від тридцяти до ста тисяч, це співвідношення вхідної напруги до вихідної, вірніше навпаки, то ми використовуємо неінвертуючий вхід з зворотнім зв'язком від виходу. Звучить досить складно, проте на практиці це отака досить проста схема підключення, яка за рахунок зміни резистора в лінії зворотнього зв'язку дозволяє е, варіювати коефіцієнт підсилення операційника. Уважний глядач в цей момент може сказати, що на нашій схемі, яку я приводив раніше, все значно складніше, є дуже багато елементів. Проте давайте розбиратися крок за кроком, що воно та як. На малюночку зліва я навожу дещо спрощену схему в симуляторі, яка в принципі дозволяє показати основні елементи без діодів, без конденсатора у фідбеку та без змінного резистора, щоб ви зрозуміли, що це по суті одне і те ж саме. Далі ми будемо додавати нові елементи. Ну і за формулою гейн без резистора в ланцюгу змінного буде дванадцятикратний, а зі змінним резистором на п'ятсот кілоом, як в схемі Tube Screamer, буде аж сто вісімнадцять. Якраз за рахунок такої ступени підсилення напруги відносно входу ми й отримуємо певний перегруз. Але це ще не все. Давайте розбиратися з іншою обв'язкою у фідбеку. Ось у нас відкритий симулятор, тож давайте додамо один діод для того, щоб побачити, який ефект він матиме на сигнал на виході. Добре видно, що одна частина сигналу має певне обмеження. Це є головна функція діода, і за рахунок цього діоди можуть використовуватися в дісторшенах і в даному випадку як обмежувач в овердрайві. Давайте от додамо діод в іншу сторону.
І ми отримали симетричний сигнал в такому випадку, як з обмеженням з одної сторони, так і з іншої відносно точки центральної. В різних варіаціях педалей Tube Screamer та інших є різна схема підключення діодів, але в цьому випадку я вирішив залишитись в одному з варіантів Tube Screamer, коли два діоди йдуть в одну сторону та один діод йде в іншу сторону. І зараз давайте на симуляторі спробуємо таку схему. В принципі, в принципі, на графіку в симуляторі того особливо видно не буде, але певний імпакт на звук така схема підключення має. І це така напівасиметрична схема підключення. Симетрична — це коли один діод в одну сторону, інший в іншу, чи два діоди в одну, два в іншу. А, і а, асиметрична — це коли в одну сторону один діод, чи різна кількість діодів в різні сторони направлені. Таким чином сигнал стає е, змінений трошки по-різному з одної частини зверху синусоїди чи знизу. Але тут варто зрозуміти, що те все лише нюанси, як і марка діоди, оскільки різні типи діодів по-різному впливають на звук, по-різному обмежують його. А, і про діоди ми якось проговоримо іншим разом, тож давайте рухатись дальше, далі нашою схемою та подивимось на вплив інших елементів, що є в фідбеку на звучання. А в схемі у нас присутні ще два конденсатори. Один сорок сім нанофарад, що йде серією, за рези-, після нього йде серією резистор чотири ка сім, який потім йде через, на землю. Це нам дає high-pass фільтр, що починає зрізати низькі частоти нижче приблизно сімсот двадцять герц. Також паралельно до діодів маємо конденсатор п'ятдесят один пікофарад, що в даному режимі підключення буде в залежності від значення змінного резистора п'ятсот кілоом зрізати частоти, верхні частоти, починаючи з, чи з п'яти кілогерц, чи з шістдесяти кілогерц. шістдесят кілогерц нам не особливо впливає на звук, але це у нас для випадку, коли ручка Distortion викручена в нуль. А от коли Distortion у нас на максимум, то ми отримуємо більш округлий звук, зглажений відносно високих частот.
Ну а вдалі в ланцюгу після першої половинки операційного підсилювача йде фільтр, що складається з резистора один ка та конденсатора двадцять два нанофарад об землю, що створює high-pass фільтр, що зрізає частоти всі, що нижче сімсот двадцять герц. Але про high-pass фільтри та таке інше в мене є окреме відео, тому ви маєте зрозуміти, що там є не жорсткий зріз, а він має повільний спад. Трошки відволікуся від самої схеми та розповім, що ж відбувалося весь час цей на фоні. Я поступово крок за кроком впаював один елемент за іншим, відрізав зайві ніжки та допаював те, чого не вистачає. І так, поки не залишилось лише те, що треба. Зараз замінюю декілька резисторів на правильної потужності, тому що то були завеликі для такої маленької платки, та продовжу займатися до впаюванням елементів на платку. Тож повертаємось до схеми. І після пасивного фільтру у нас іде активний темброблок, тобто ручка тон. В залежності від положення ручки тон, цей активний еквалайзер може працювати як low-pass фільтр, що йде в паралель з попереднім фільтром і дуже сильно зрізає всі високі частоти десь від півтора-два кілогерци. Але в положенні максимальний требл він працює у петлі фідбеку та зрізає частоти суттєво вже після три і два кілогерцу, але все одно не настільки, як у положенні бас. З метою досягнення плавності регулювання в оригіналі використовується потенціометр типу V-Tape. Але для самостійної збірки можна обійтися лінійним потенціометром, проте треба зазначити, що регулювання тону буде не таким плавним. Ну що ж, на сьогодні це все. Наступного разу вже будемо збирати педальку та пробувати що й до чого. Побачимось!